Всім доброго часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. У нас зараз спека в тіні. Зранку ще дванадцяти немає, а вже тридцять чотири градуса. Спасаємося вентиляторами. Ось такий у нас басейн. Гусічкам наливаємо у тих свій басейн. Не знаю, як їх соєдинить, щоб вони не билися. А це в гості завітав Аям Цанамі і одна курка. Це Аям Цанамі, у нього щось з хвостом в другу сторону дивиться. Я її однозначно оставляти не буду, залишати в, з курочками. Там ще є один півник гарний. Але ви бачите розміри Аям Цанамі, він набагато менший, ніж обичні кури. От взяти барбазє, то це взагалі взагалі гончий. Це він такого пепельного цвета з чорним. Мені подобається, я його залишила в стаді ще одного чорного. До речі, вже он наші віандоти ходять тут. Ось така красунечка. Да, мої маленькі, да. Водичка вам набирається, набирається водичка. Перелетіть, перелетів, а назад тепер не знаю, як вийти. Генератори у нас роблять. Світла немає. Це два дні як пекла не було, а то було в тіні сорок один. Я уявляю, що в городі робиться. І що робилося на сході. Якщо на півночі така спека була. Дощик пройшов, але ви бачите, не видно, що вже дощ був. Нема ні болота, нема нічого. Ось такі наші п'ять гусочок. Не знаю, гусочки чи гусаки, але вже вони великі. Да.
На- Я набираю вам водичку, набираю. Набираю. Оці ручні, а ті є, господі. Треба, мабуть, відкрити їм тут калітку, і щоб вони ходили туди-сюди, бо все одно всі на зиму будуть разом. А то наші брошенки, там їх шість штук ходить. Це те, що водила квочка, і вона вже зараз передумала бути квочкою і залишила своїх курчат. І пішла спокійно, я навіть її не переводила. Вона, вона просто тупо встала і пішла зі мною до півня. Отак уже розрослася наша шовковиця Вікторія, це біла, а чорна вона не дуже. Оця швидше пішла в рост, чим та. Наші віандотики всі пішли вже до курей. Всі вже разом. Ніхто нікого не обіжає, всі живуть разом. А ці я зразу шовковицю їсти. Значить так, дорогі мої, підете ви назад у клітку. Чуєте? Ви мене чуєте? Будете гризти, підете в клітку. Це, я думаю, як відкрити тих, щоб вони разом тут ходили. Будуть битися чи ні. Ну, там їх багато, боюся, щоб не забили цих. І пішов, за шовковицю підеш їсти, то я зразу заведу тебе назад.
Да, це такий імпровізований у нас е, басейн. Клейонку постелили, але вода там не тримається. Тоді, коли тут свині були, вони, я не знаю, утрамбовували так, що калюжа трималася. А ці, ну, не тримаються. Вони воно порозривали когтями, там одірвали, там зняли. І все, і вода довго не тримається. Зранку набрав, в обід треба знову набирати, бо вода уходить. Але хоч що-небудь, і то добре, що у них є. <laughs> Півні кидають, кури кидаються на гусенят. А ну, аям цинамчик. Це такий у нього хвостик ззаді перекривлений. Е-те-та-ра-та-та. Я ще оце думаю, що якщо ми так <clears throat> оставимо оце, щоб тут курчата не потопилися молоді в цій калюжі. Бо гуси можуть погнати і вони можуть просто потопитися там. Не буду відкривати оцю каліточку, бо боюся, що там є молоді курчата, то ще потопляться в цьому басейні. Бо він такий глибоченький. А для гусенят якраз кайф. І вона заодно уходить, та вода, друга набирається, і вона не вонюча. А воно тільки що зайшов, ногою зачепив і розодрав клейонку. Ну, це не для гусей. Воно вже голова там в той дирці. Вже голову туди засовує і дориває туди. Отак.
Так, осталася у нас одна квочка з одним курчам ходить і сидить китайська пухова. Підкладала я до неї, там було щось чотирнадцять яєць. Всі були запліднені, але щось пішло не так і чотири КК получилося. На десятьох вона сидить. Ну, що вийде, то вийде. Це цього року, які народилися китайські шовкові дванадцятого січня. Оце вона вирішила стати мамою. Мало того, що вона сама цього року народилась, то вона ще вирішила, що їй ще треба дітей. От і сидить. Да, їсти їм бідним тут майже немає нічого. Чоловік косить, носить траву, вони не дуже хочуть його їсти, кошену. Але треба, мабуть, зробити їм типа кормушки, щоб вони витягували таку сітку, то як у нас є, забивати її, щоб вони так, то тоді, бо їм не цікаво, коли воно на полу. Трави то у нас хватає, але ж не можна випустити, бо вони як підуть по городам людям, а тут річка, а тут лиси, а тут всякі тварини, бо ми недалеко от за цим деревом ліс уже, то просто так випустити я не можу, щоб вони ходили гуляли. Тому вони отак у нас закриті. Зерносуміш стоїть у них, басейн і косим траву. А вони ще воно клійоночку під'їдять трохи. Господи, їдять все подряд. Був шкаф, принесли такі панельки. І будемо робити бункерну кормушку для петухів чи для курей, бо їх дуже сильно багато. І їм мало місця. А треба, щоб вони їли, а не вигрібали. То будемо робити отакі з такого. Глибина сорок, а длина скільки?
Та не так.
Метр шістдесят.
Метр сорок п'ять, сорок шість, це где-то так.
І така висота буде невисока.
Собачка, де вона? Де та рулетка бордюрна?
Ось о.
Внутрішня тобі чи наружня?
Да.
Внутрішня?
Метр, метр сорок шість і сорок глибини.
Метр сорок шість. А так буде полтора метра. Метр сорок дев'ять, сорок, короче, не важно.
Це воно так буде стояти, ну там ще буде дирка, ну, вверх воно підніметься на три сантиметри і буде сипатися зерно. І ще буде бортик тут на п'ять сантиметрів, де будуть кури клювати, ще криша буде. Я надіюся, що вийде нормально. Колись чоловік кричав, на що ти поприпирала ці шкафи. Люди на мусорку кидає, вона привозить. Кажу, пригодиться, да. Це не дуже ета, воно під дощ попадає, розкисає. Але я думаю, я тут прокрашу, то не так воно буде розкисати. А ще буде криша над ним, то маю надію, що воно довше проживе. Але зато буде з двох сторон будуть підходити і їсти зерно. Засипав і хай собі клюють. Ось такі. Я думаю, що буде випадати. Головне, щоб не вигрібали. Бортик майже вісім сантиметрів, сім. Отак. вісім. вісім сантиметрів бортик. Там, де вони будуть їсти. Оцей зазор три сантиметри. Оцей зазор тут три сантиметри.
Та йоханий.
І вісім между.
А де ти голуб? О, вони тут не голуб.
І отака байда вийшла.
Ну, тут не виходить. Нам дуже засунув. А ще так лучше буде. Тут так получается.
Це, мабуть, піде півням. Петушатник.
Петушатник.
Наш петушатник. А це наша двостороння бункерна кормушка. Отак вона працює.
Засипали ми туди зерно. Ще не все засипали, але засипали. Отакі півні Мастер Грей. Це голошийка. Мастер Грей набагато велич... великі. Ось отак вони розкидали, і мене це вже дістало. Тому вирішили зробити отаку бункерну кормушку. І будемо бачити, як вони вигрібають чи не вигрібають. Але їсти, я дивлюся, їм зручно. Барбаз'є безхвостий. Один і другий. Не знаю, де їхні хвости. Ще воно барбазє, це і воно барбазє без хвосту. Це ми їх без хвостів принесли вже сюди. В надіжді, що вони от ростуть. Отак от кидається.
Трохи вузько зробив планку.
Тільки з відра не можна засипати, невдобно. Треба одну відкрутити, мабуть. Один прийом Олег відкрутить, і можна, щоб відром було засипати. Я маю в виду оце. Досточку одну.
Ну це справа треба відкручувати. Тут воно лучше.
Це у мене тут такий чесник сухне
Ти ведро повне, як я його тут?
сплела.
Я боюся.
Наші китайці гуляють по двору. А тут розборки происходять. Довольна я тою кормушкою. Засипав, і можна їхати. Всім поробити, і можна їхати кудись там на дня три-чотири, якщо не більше вода заливається в бачок. Можна більше зробити, щоб заливати. І будуть тут самі по собі жити, гуляти, їсти. Такий наче домик стоїть. Я надіюся, що вигрібати не будуть. Ой ти бозі.
Так, дякую, Людмила. Одні петухи. Дякую, друзі, за перегляд. Кому було цікаво, ставте лайки. Кому не цікаво, дизлайки. Всім добра і мирного неба. І всім доброго часу. До нових зустрічей.